Сьогодні двадцяте листопада, понеділок. Прошу в Бога ласки не залишатися байдужим на Його святе Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу, коли Ісус учив, сказав до нього хтось із народу: «Скажи братові моєму, щоб поділився зі мною спадщиною». Ісус промовив до нього: «Чоловіче, хто настановив мене суддею або ділителем над вами?» Далі промовив до них: «Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, що хто має, залежить його життя». Далі сказав до своїх учнів: «Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що їстимете, ані про тіло, в що вдягнетеся, бо життя більше від їжі, і тіло від одежі. Гляньте на круків, що не сіють, ні жнуть, немає в них ні комори, ні стодоли, і проте Бог годує їх. Оскільки більше варті ви від птахів. Хто з вас, трудившись, може додати до віку свого хоча б один лікоть? Коли, отже, і це найменше понад вашу силу, чому клопочетесь про інше? Гляньте на лілей, як ростуть, не працюють і не прядуть, а кажу вам, що навіть Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них. Коли, отже, траву, що сьогодні на полі, а завтра кидають до печі, Бог так одягає, то скільки більше вас, маловіри? І не побивайтесь, що вам їсти та що пити, і не клопочіться, бо того всього шукають люди віку цього. Отець же ваш знає, що воно вам потрібне. Отож, шукайте Його царство, і це вам додасться.
Спочатку Ісус просто відмовляється виступити в ролі судді між двома братами. Дуже часто і ми очікуємо від Бога те, з чим непогано можна було б впоратися власними силами, віддати належне своєму ближньому, чинити справедливо з братом. Для цього не потрібно надзвичайне втручання Господа. Натомість Ісус дає критерій, яким треба керуватися у житті – уникати зажерливості, тобто намагання за будь-яку ціну отримати власний зиск. Далі Господь заохочує довіряти Богові, уникаючи надмірної журби. Не журіться про життя ваше, що їстимете, ані про тіло, що вдягнетеся. Іноді ці слова нам можуть здаватися надто наївними, а подекуди навіть викликати роздратування. Як же ж не журитися, коли маємо реальні проблеми в своєму житті? Та Ісус не є наївним і не очікує наївності від нас. Двічі чуємо Його заклик «Гляньте!». Через приклади птахів та лілей Ісус запрошує перемикнути увагу від власної журби до Божої про нас турботи. Навіть у найбільшій скруті не варто про це забувати. Наш Отець знає про наші потреби.
При цьому Ісус не закликає і до пасивності, не запрошує скласти руки і чекати, поки Боже провидіння саме якось вирішить всі наші труднощі. Шукайте Його царства, і це вам додасться. Отже, від нас, замість безплідної журби, очікується певна діяльність. А де і як я сьогодні можу шукати Божого царства? Що я можу зробити доброго та справедливого?
Одного разу, коли Ісус учив, сказав до нього хтось із народу: «Скажи братові моєму, щоб поділився зі мною спадщиною». Ісус промовив до нього: «Чоловіче, хто настановив мене суддею або ділителем над вами?» Далі промовив до них: «Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, що хто має, залежить його життя». Далі сказав до своїх учнів: «Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що їстимете, ані про тіло, в що вдягнетеся, бо життя більше від їжі, і тіло від одежі. Гляньте на круків, що не сіють, ні жнуть, немає в них ні комори, ні стодоли, і проте Бог годує їх. Оскільки більше варті ви від птахів. Хто з вас, трудившись, може додати до віку свого хоча б один лікоть? Коли, отже, і це найменше понад вашу силу, чому клопочетесь про інше? Гляньте на лілей, як ростуть, не працюють і не прядуть, а кажу вам, що навіть Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них. Коли, отже, траву, що сьогодні на полі, а завтра кидають до печі, Бог так одягає, то скільки більше вас, маловіри? І не побивайтесь, що вам їсти та що пити, і не клопочіться, бо того всього шукають люди віку цього. Отець же ваш знає, що воно вам потрібне. Отож, шукайте Його царство, і це вам додасться.
Прошу в Господа про Його мудрість, щоб не журитися і не клопотатися про те, що від мене не залежить. Натомість, роблячи добро там, де це можливо вже сьогодні.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.